Всім привіт! Давайте подивимося, що нам сьогодні хочуть передати вищі сили. Ви у гармонії, до вас іде наповнення, якийсь важкий період закінчується у вашому житті. Ви йдете до стабільності. Вибираєте, вибираєте йти до свого благополуччя і дивитесь в майбутнє. Те, що було за спиною у вас, ви берете шанс і йдете вперед. Вам допомагають. Допомагають зрозуміти, що потрібно слухати себе, свою душу. І від цього ви ще більше наповнюєтеся. Те, що було закрите від вас, дух, йде, ростете духовно. Ви ростете духовно. А те, що було закрите, воно розрушається. З'являються нові можливості. І відкривається ваша дорога, над якою ви працювали. І ради цього залишили те, що було вам не потрібне, щоб іти з легкістю до своєї стабільності. Рішуче діяти, бо ви йдете до мрії. І самі собі відкриваєте дороги. Так хочуть вищі сили. Вони вам допомагають. Подякуйте їм за це. У вас з'являється легкість, так як вас підтримують. Минуле залишається в минулому, тому що ви довго думали, як вам вирішити свої власні питання, як діяти в тих чи інших ситуаціях, і як обрати саме свою дорогу, і ви нею пішли. Духовний шлях вам всьому допоміг. Закінчується щось старе, яке вже себе віджило. Ви наповнюєтесь енергією. Страхи, які у вас були, ви з ними боролися і відрізали їх рішуче, бо ви самодостатня особистість, яка залишила позаду щось, що вже себе віджило, вже вам не служило. Ви йдете до успіху і будете, будете одержувати за це плоди.
Обдумали деякі ситуації і вирішили відпустити, щоб піти далі з легкістю, бо воно вас сковувало. Тепер ваше колесо фортуни рухається по справедливості, і ви творець свого життя. Берете шанс для наповнення, щоб вийти із тих ситуацій, які були в застої, і не піддаватись спокусам, і щоб не було весь час в голові постійного вибору, а ви могли рухатись легко у житті. Ваші наставники вас ведуть, виводять вони вас з ілюзій до наповнення, і ви йдете за своїм покликанням. Багато в чому вам потрібно ще розібратися, щоб прийти до найвищого наповнення. Те, що вас сковувало, ви розберетесь з цим, бо це ваш кармічний урок, ви мусите його пройти. Пройти також трансформацію потрібно, де і зрозуміти, що і саме вам розбивало серце. Цьому вам допоможуть, можете не переживати. Залишайтеся стабільними і беріть свій шанс для наповнення. Йдіть в нове, де ви будете рости стабільно, без скачків. І йти своїм шляхом, і брати нові шанси для руху. Буде, можливо, буде вибір, але ви будете себе проявляти, проявляти свою творчу енергію. Страхи залишаться позаду, так як ваша колісниця набере обертів, і ви будете швидше наповнятися і ставати сильнішим. Виберетеся з тих ситуацій, які вам заважали рухатись, зберете себе в єдине ціле і будете навчатись і йти своїм шляхом, щоб воно вас не зупиняло. Дякую за увагу.